Ось і завершилось відновлення чергової автівки зі США. Приїхала вона з пошкодженням передньої частини. Машина 2020 року, 2,5 турбо з двигуном, пробіг 50 тисяч кілометрів. Замінене праве крило, відрихтовано капот, замінений бампер і відрихтоване трохи ліве крило. Авто буде їхати на малярку і буде чекати на свого нового власника. Кого зацікавило, пишіть в Директ. Комплектація Grand Touring Sport. Авто має проекцію на лобове скло, має радари, має фронтальну камеру, вигляд 360, має вентиляцію сидінь, підігріви сидінь. Ну, про інтер'єр і решту плюшок розповім в наступному відео.